Привіт, ви на каналі Ремонтіруй Сам, і в сьогоднішньому відео я покажу, як вимкнути чи перезавантажити такий телефон, як Realme C61. Так як бачимо, стандартно зажимаючи кнопку, у нас вискакує Google Now і просить там, ну, починає нам щось шукати. Що нам для цього потрібно? Одночасно зажати кнопку громкості плюс і кнопку вімкнення. Зажимаємо і держимо. І як бачимо, у нас з'являється перезавантажити або вимкнути телефон. Ну, нам, допустимо, потрібно перезавантажити. Таким чином, <clears throat> вже більш на сучасних моделях зачасту кнопка вімкнення не працює так, як раніше. Потрібно зажимати дві клавіші. З чим це зв'язано? Скоріше з тим, що неуклюжі користувачі телефонів зажимали кнопку вімкнення в кармані, і телефон сам вимикався якимось чудом. Ну, не знаю, наскільки це цілесообразно, ну, що маємо, то маємо. Всім, кому дане відео було цікаве та корисне, ставимо подобайки і не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока!